Ліна Костенко «Летять на землю груші, як з рогаток». Летять на землю груші, як з рогаток. Скот вибрідає з куряви доріг. Усохлий дуб, насупившись рогато, червоний обрій наструмив на ріг. Стара дзвіниця й досі ловить гави. Серед мого колишнього двора стоїть дівча, таке, як я, біляве, очима світ у душу набира. Мене веселий смуток заарканить, я задивлюсь на дівчинку чужу. Невтримний час до білого паркану, немов коня барського прив'яжу. Зайду у хату, озирнусь, притихну. Час б'є копитом, встигну, не біда. Час б'є копитом, я сказала, встигну. Ось трохи відпочину і гайда.